Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Не роблю фронтальну камеру, бо все, ви все одно нічого не побачите. Ремонтували день, їдемо ремонтувати ніч. От. Скористаюся нагодою, перетинався там з побратимом з іншого підрозділу. Ну і з-поміж іншого кажу, ну там не я ініціював цю розмову, цю розмову ініціювали там інші люди, але у підсумку кажу йому, коли вимкнувся на... коли заглохнув на Б М П на передачі, як вимкнути головний фрикціон? Каже, ну як? Стартер, запускаєш стар, стартер і шморгаєш важіль. Кажу, той. Кажу, а кран біля лівого коліна для кого зроблено пневматики? Він каже, у мене на машині пневматика не робоча. Кажу, з якого це дива? Він каже, ну я таку машину отримав. Каже, ну я її таку отримав, я типу свої гроші туди вкладати не збираюся. Ну, я ж кажу, цікаве ставлення у людей до е, банально власних життів, від яких залежить, які залежать від стану тієї машини, так? Ну, воля їхня. От, але е, там, ну, з-поміж іншого, кажу, чому не домагаєшся, щоб, ну, відповідні там, як їх звуть, ну, посадові особи тобі доводили до ладу стан техніки державним коштом, так? Каже, ну, тому що, ну, я поїду на ній, або я на ній поїду в бій, або я піду пішки. То краще я на такій е, поїду в бій, ну, хоч якась, ну, працюєш там, без пневматики, але ж працює, ніж піду пішки. І це мені все нагадує, е, ну, така штука, малюнок, фотографія, так, де е, в ряд лежать там, ну, десяток сірників в рядочок, посередині, ну, дев'ять в ряд, а один опущений, ну, виведений з ряду. І зліва всі згорілі голівки, а справа ті ще не горіли. Це я до чого? До того, що, ну, от, коли мені, наприклад, скажуть, так, Їхати безпосередньо механіком-водієм Б М П в, ну, безпосередньо там в бій, ну, бойові умови, так, виконувати, ну, бойову задачу в повному сенсі цього слова, так, не евакуатором когось там витягувати, а конкретно в бій, то, ну, я скажу, панове, так само, як я на евакуацію їжджу, так, на машині, яку сам доглядаю, яка у мене обкатана, опрацьована, яку я знаю, відчуваю, вилизав і дослідив, і налаштував сам, так само в бій я поїду тільки і виключно на машині, яку досліджу, проаналізую і вважатиму боєздатною я сам. Не влаштовує, болт вам на писок. Інших варіантів я не розглядаю. Пішки взагалі начхати. Ну, налякали їжака голою дупою. Це вже пройдений варіант. Тільки встигайте забирати потім від мене росіян, так? Пішки то пішки. Але гвалтувати машину, тримати її в неробочому стані я не дозволю. Бо машини я люблю більше, ніж багатьох людей. І розмова реально в даному випадку подібному буде коротка. Який основний запуск двигуна Б М П? Правильно, повітрям. Машина запускається повітрям? Ні. В який бій ви мене хочете на ній відправляти? Це злочин. Це злочинний наказ. Я злочинний наказ виконувати не буду. Третій рік повномасштабної війни. Там якийсь там, який там, десятий рік, дванадцятий, чи скільки? Просто війни з Росією. Захисту України від росіян, від Росії, від окупанта. А у вас машини не запускаються повітрям. Ви злочинці. Отак би я казав в такому підрозділі, де би мене намагалися відправити в бій на машині не боєздатній.
І я щасливий бачити, що в батальйоні, в якому я маю честь захищати Україну зараз, в К два, така ситуація не є можливою. І зичу так само всім іншим підрозділам, які мають на озброєнні бронетехніку совєтського спадку, українську бронетехніку совєтського спадку, плекати пневматику, домагатися, щоб машини були боєздатними по факту, а не по пів машини, ну воно ж їздить, ну воно ж стріляє. Ні. Я сам отой сірничечок, так, який випадає з цього злочинного, зрадницького ланцюга, і запрошую до того, відповідно, всіх свідомих, адекватних українців, українофілів, воїнів. Все, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.